Всім привіт! Презентую вам лот постільна білизна, нова поставка товару бренду Meradiso та Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір наволочки п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, розмір підодіяльника сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. З таким розміром буде шість комплектів. Дві наволочки з розміром сімдесят на вісімдесят сантиметрів. Розмір підодіяльника двісті двадцять на двісті сантиметрів, буде один комплект з таким розміром. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір наволочки сімдесят на вісімдесят сантиметрів та розмір підодіяльника сто сорок на двісті сантиметрів. З таким розміром буде два комплекти. Є комплекти наволочок. По дві наволочки з розміром п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Чотири комплекти з таким розміром. Всього у лоті тринадцять комплектів, вартість лоту три тисячі тридцять гривень. Ціна одного комплекту двісті тридцять три гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.